Для хобгобліна війна – це не трагедія, а сенс існування. Саме в битвах вони знаходять своє покликання, свою славу і причину жити. Те, що для інших народів є жахом і кошмаром, для хобгоблінів лише шлях до величі. Вони не бояться смерті, бо вірять, що герой, який загинув у бою, продовжує своє життя у потойбічному світі як вічний воїн. Найстрашнішим гріхом у їхньому суспільстві є боягузтво. Втратити обличчя перед союзниками означає втратити честь, статус і сенс життя. Тому хобгобліни приховують слабкість, навіть коли вона роз'їдає їх зсередини. Вони звикли стояти до кінця, не заради перемоги, а заради репутації. З раннього віку хобгоблінів навчають війні. Вони вправно володіють різними видами зброї, дисципліновані, витривалі й діють як єдиний механізм. У бою для них надзвичайно важлива присутність союзників, адже сила загону підживлює впевненість кожного окремого воїна. Хобгоблін ніколи не б'ється сам, навіть наодинці він мислить як частина строю. Їхні предки мають зв'язок із фейським світом, що зробило хобгоблінів менш вразливими до чар і ментального впливу. Вони навчилися чинити опір магії, яка намагається зламати їхню волю, і використовувати фейські дари на користь загону, допомагаючи союзникам у найкритичніші моменти бою. Хобгобліни дорослішають так само швидко, як люди, і живуть приблизно стільки ж. Вони говорять спільною та гоблінською мовами, а ті, хто виходить за межі свого племені, часто вивчають і інші мови – мови війни, наказів і союзів. Для хобгобліна життя – це підготовка до бою, а смерть – лише ще один крок до безсмертної слави.